Вітаю, <clears throat> мене звуть Іван. Я дуже довго планував розпочати цю розповідь, більше року, про Херсон, про фронтовий Херсон, про те, як війна змінила саме наше місто і, що дуже важливо, як війна змінила нас, херсонців. І це настільки глибока тема, настільки цікава, що я довго не наважувався розпочати, тому що дуже хочеться передати все, щоб це було об'ємно і зрозуміло, і при цьому нічого не забути, з одного боку. А з іншого боку, це може теж один із проявів таких а, змін в психологічному стані. Ось десь рік тому мене просто як отрізало. Я не міг говорити на камеру. Не, не, не міг себе примусити. Щось таке перевімкнулось в голові і все. Ну і ось нарешті. Чому ця тема важлива і цікава ще? Тому що про це взагалі ніхто не розповідає. І на те є прям декілька причин. По-перше, ну, люди, які ззовні приїжджають в Херсон, ну, журналісти, там, блогери, вони бачать і розповідають про те, що, те, що кидається в очі. Руйнування, наслідки обстрілів, настільки, наскільки Херсон а, обезлюдив, а, як змінилося, ну, побутова, а, побутове життя. І херсонці також, також якщо ця людина буде розпитувати, вони будуть йому розповідати про те, якісь випадки, як вони пережили якийсь близько них наліт, або як вони втікали від дрона, і наскільки вдалося втекти або не вдалося, і е, людина постраждала. Але все це тільки поверхневий шар, який видно, ну, неозброєним оком. А під цим лежить багато, вже напластувалося за цей час, багато-багато дуже цікавих і дуже е, унікальних, таких неповторних пластів того, що в Херсоні відбувалося, того, що ми пережили, того, до чого ми прилаштувалися, і як це змінило наше місто, і як це змінило нас. Це, мабуть, буде, я чотири хвилини вже <laughs> тільки вступ такий роблю. Я думаю, це буде не одна передача точно, тому що ну, дуже багато чого є розповісти. А зроблю такий, може, цикл. Що так от, якщо охопити загалом, а, щоб було зрозуміло, про що взагалі йде мова. Війна, коли прийшла в Херсон, вона прийшла майже в перші часи, прямо зранку, двадцять четвертого лютого двадцять другого року. І вона моментально обробила наше минуле е, мирне життя. Воно зникло, воно було знищене і воно більше не повтори, не, не повернеться. От те, яким був Херсон до війни, він вже більше ніколи не стане. Навіть після перемоги, коли мирне життя повернеться в Херсон, це буде вже інше життя і інший Херсон. Тому що змінилося і місто, і ми, херсонці. І коли кажуть, що а, Херсон – місто героїв, херсонці ви герої, це е, завжди приємно чути, ну, <laughs> завжди приємно, коли тебе хвалять. Але це насправді так, це правда. І дуже важлива річ в тому, що е, це не те, що в Херсоні жили якісь особливі люди, не такі, як там в Вінниці, чи там в Рівному, чи в Дніпрі.
Ми стали іншими після того, як Херсон пережив а, цілий, цілу низку, цілі послідовні а, періоди, як кожен із котрих повністю руйнував попереднє життя, переносив абсолютно новий досвід і нові умови, до яких приходилося якось їх приймати, якось під них підлаштовуватися. І це, це становить насправді унікальний досвід Херсона, якого нема ніде. Бо так-то багато міст підверглося жахливим подіям війни, і причому багато де люди переживали такі жахи, які в Херсоні, на щастя, не було. <coughs> Той же там Маріуполь, Буча, Бахмут і так далі. Не можна порівнювати також наш досвід, ну, от цивільних е, мешканців Херсона е, з досвідом е, справжніх бійців на фронті, наскільки їх е, загроза життю і важкі умови життя не, не йдуть ні, ні в яке порівняння з нами. Але такого, що було в Херсоні, не було ніде. І ось про це я і хочу вам розповісти, <laughs> якщо вас не замучила моя довга передслів'я. І давайте я просто коротко назову ці періоди зараз, про кожний із котрих має сенс зробити окрему розповідь. В самий, в перші ж, перші ж години вторгнення Херсон опинився в блокаді, тому що весь південь Херсонської області був свідомо незахищений, з нього були зняті, зняті всі будь-які серйозні війська, не було побудовано жодних фортифікацій, напроти, навпроти було розміновано те, що було до, до того заміновано, і розчищені проходи. Тому ворог моментально прошив е, лівобережну частину Херсонщини, вийшов в той же день, двадцять четвертого лютого, на Антонівський міст І Херсон опинився в блокаді. Ворог не заходив у місто. Це було зрозуміло чисто з тактичних міркувань, тому що вони знали, що Херсон і так вже їхній, і просто не, не треба витрачати сили, і щоб в нього там заходити. І вони йшли потоком, колонами, ордою через Антонівський міст, обходячи Херсон і далі розтікаючись на схід, на північ, на захід. А ми залишилися в тилу, і начебто в нас е, було все тихо, в нас не було ворога тут, в Херсоні, але ми повністю були отрізані від е, іншого світу, від, починаючи з поставок будь-якого там продовольства і будь-яких товарів, і закінчуючи таким унікальнішим е, моментом, що в Херсоні зникла як така державна влада, ну, можна сказати, з силової її частини, та, що має забезпечувати закон. Поліція, там, прокуратура, якісь там суди і так далі, які, ну, по розумінню, мають е, стежити за тим, щоб е, за безпекою громадян, за законністю і так далі. І місто залишилося, містяни всі були тоді ще, місто було наповнено людьми, як вони просто не, не, мало хто встиг швидко зорієнтуватися і втекти, а далі вже за місто було дуже, ну, просто небезпечно навіть подумати вийти, тому що там все, там була орда і там була смерть. А всередині продовжилося життя. І оцей досвід життя достатньо великого міста і достатньо великої громади без привичної, вже звичної влади як такої. Залишався мер. Ну, а що мер? Ну, він щось казав. А ну, хто його зобов'язував слухати? Ось так, такі е, моменти. І далі вже йшло зсередині людей, кожного людини, як вона буде себе поводити в таких умовах. І це було дуже цікаво, але ми про це розповімо <laughs> в відповідній частині. Другий період, з першого березня в Херсон входить Орда. І це був просто жах. Почалася окупація, довгі вісім місяців, які були, ну, протягом яких було багато подробиць і про що можна довго розповідати, і це буде цікава розповідь. В тому числі, знову ж, як ти реагував на це в перший, в першу хвилину, коли це відбулося, і потім, як ти поступово к цьому прилаштовувався і почав розуміти, як жити в цих умовах, і що тобі робити, і як реагувати. Третій період. Ще до нашого звільнення, коли російська орда вже втікала з Херсону, вона в, в якості місті знищила якісь там найкрутіші монументальні якісь трансформатори, які там важать там якісь сотні тонн, і які відновити, ну, просто нереально, це треба їх будувати заново. І Херсон опинився повністю без електрики. І продовжилось це майже цілий місяць. І це не порівняти ні з чим от з вашими відключеннями, там, навіть на шість годин, там, на вісім годин, може там у когось там і добу не буває світла. Коли електрики нема, в принципі, протягом декількох тижнів, життя, ну, цивілізація сама уходить в, на декілька століть на, е, назад, в ті часи, коли люди жили разом з сонцем. Сонце стає єдиним джерелом світла. Воно встало, стало світло, можна щось робити. Воно сіло, повністю все місто полинає темрява, тотальна, абсолютно. І ти не можеш нічого <laughs> більше робити, ну, тільки, може, спати, наприклад. І люди почали жити разом зі сонцем, як в первинній природі якісь там тисячоліття тому.
Це фантастично. І це, це от таке не переживав в сучасні часи просто ніхто, крім нас. І про це теж е, цікаво буде розповісти. І третій період, коли нас звільнили і наші війська зайшли сюди, росіяни трохи оговталися там на своєму вже зайнятому лівому березі, вони почали методично Херсон обстрілювати. І теж, ну, перший досвід такої ще не обстріляної людини, це, ну, просто викликає жах, і ти думаєш, ну, неможливо жити в таких умовах. І багато людей, ну, більшість херсонців, і прийшли до висновку, що так жити просто неможливо, і ми тому виїжджаємо. І правильно зробили, я повністю розумію їх вибір. Але ті, хто залишилися, почали знову ж, уже в четвертий раз прилаштовуватися і обживатися в, нову, в новому житті, вже в четвертому новому житті. І про це теж цікаво буде. І про це теж цікаво буде розповісти. Невчасно вимкнулась камера, тому що закінчилося місце на телефоні, сигналізуючи мені, що пора зі вступом закінчувати. І давайте ми а, залишимо це як такий анонс, а ви напишіть в коментах, що ви про це, про це все думаєте, наскільки вам це буде цікаво, і взагалі свої зауваження, бо я блогер і <laughs> такий телеведучий ще абсолютно новенький, не професійний, і тому буду радий будь-яким вашим зауваженням. Тримаємось, Херсон, хоч трохи вам хоч щось покажу. Це моя рідна європейська вулиця. Ось, ось вона. Сонячна і традиційна для Херсона, для цього району безлюдна. На цьому я з вами прощаюся поки що. І далі спробуємо ми цю тему повністю розгорнути, і буде цікаво. Слава Україні!